Будь дивом. Регіна Бретт. Урок п'ятдесятий. Якщо ти сьогодні прокинувся, у Бога ще є плани щодо тебе. Скільки потрібно людей, щоб змінити світ? Одна людина. Байдуже, скільки в тебе грошей, скільки часу тобі лишилося, скільки в тебе енергії. Неможливо бути надто старим, надто хворим, надто розбитим чи розчарованим, щоб служити Богу. Кажуть, що кінець людини є початком Бога. Коли я перебувала в жахливому стані після хіміотерапії та щоденного опромінення, ці слова щоранку мене надихали і змушували вставати з ліжка й робити крок назустріч життю. Якщо ти сьогодні прокинулась, у Бога ще є плани щодо тебе. Я наклеїла ці слова на свою книгу для ранкової медитації після того, як побачила їх в одній газетній статті. Ще не кінець, допоки Бог не скаже, що тобі вже час. І якщо ти й досі тут, є причина. І може не одна. Мої друзі, які перебувають на реабілітації, щороку в червні відвідують заходи на честь дня заснування спільноти анонімних алкоголіків. Цю традицію започаткували в Акроні, що в Огайо. На спеціальних підставках коло сцени встановлюють три портрети, а в залі збираються тисячі людей з усього світу, щоб ушанувати засновників спільноти. Це гігантська чорно-біла фотографія Біла Вілсона, який зазнав невдачі як біржовий брокер. Це величезний портрет лікаря Роберта Сміта, чиї руки тремтіли під час операцій, бо він пив забагато віскі, і великий портрет сестри Марії Ігнатії, яка працювала вчителькою музики, доки в неї не стався нервовий зрив. Її звільнили від виконання обов'язків і запропонували зайнятися безневинною справою – стежити за зимовим садом у місцевій лікарні. У результаті вона почала допомагати лікареві Бобу лікувати алкоголіків. Вони побачили цих людей з іншого боку, як тих, хто страждав від хвороби з назвою алкоголізм, яку можна було вилікувати. Коли ці троє людей опустилися на дно, їх закликали піднятися до чогось більшого, чогось настільки значного, що й годі було уявити.
Усі разом вони сприяли заснуванню духовного братства, яке врятувало мільйони життів. Наша поразка може стати відправною точкою для Бога. Якщо ти й досі тут, це не кінець, аж поки Бог не скаже, що це так. Можливо, ти завершив усі мої справи, та для Бога це може бути початком. Ніколи не здавайся, не відмовляйся від того, що тільки ти сам можеш дати світові. Поки ти ще тут, це означає, що тебе потребують. Я познайомилася з Еллою Мей Чікс Джонсон, коли їй виповнився сто один рік. Вона побувала в тридцяти країнах і пережила двох чоловіків. Елла Мей попорпалася в стосі паперів і дістала промову, яку написала, коли їй виповнилося дев'яносто років. Ні, то було не те. Вона схопила аркуш із промовою, яку написала в дев'яносто п'ять років. Знов не те. А тоді дістала промову, яку виголошувала під час свого сторічного ювілею. Її чорне крісло на коліщатах ледве стримувало енергію цієї жінки. Елла опустила ногу на підлогу, щоб спрямувати крісло до книжкових полиць. Вона щойно закінчила читати «Сповідь економічного вбивці». Я зустрілася з нею у дві тисячі п'ятому році, коли жінка здобула нагороду, яку зазвичай отримують визначні випускники факультету прикладних соціальних наук у коледжі Манделів при Західному резервному університеті. У той час вона була найстарішою випускницею цієї програми. Коли її навідав декан, вона саме читала звіт комісії щодо терористичного акту одинадцятого вересня. «Хочу дізнатися, що їм вдалося з'ясувати», – сказала вона. Під час святкування свого сотого дня народження Елла Мей роздала всім гостям надрукований список своїх улюблених книжок. На її туалетному столику стоїть портрет доброго самарянина, який вона намалювала вісімдесят один рік тому. Біблійна притча про чоловіка, який зупинився, щоб допомогти пораненому незнайомцю, котрого всі оминали, сформувала все її життя. Для неї першими добрими самарянами були її сусіди – містер і місіс Девіси. Вони стали для неї батьками, коли мама померла. Дівчинці тоді було лише чотири роки. Жінка отримала диплом за спеціальністю французька мова. Однак чорношкіра жінка не мала права викладати французьку, а тому стала соціальним працівником. Вона переїхала до Клівленда і захистила диплом магістра у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, а потім працювала в департаменті соціальної допомоги округу і одного разу допомогла клієнтці, яку звали Луїза Стокс.
Син цієї жінки, Луїс, згодом став конгресменом, а його брат Карл – першим чорношкірим мером великого міста. Цей портрет – останнє, що жінка бачить перед сном, і перше, що вона бачить вранці. Це виклик, згідно з яким живе Елла Мей Джонсон. Її версія фрази «Я можу». Коли їй виповнилося сто п'ять років, вона поїхала до Вашингтона, щоб побачити інавгурацію першого чорношкірого президента. Елла Мей померла в дві тисячі десятому році, не дочекавшись появи своїх мемуарів. «Моя душа спокійна, незвичайне життя стошестирічної жінки». Протягом усіх цих років вона ніколи нічого не планувала, а лише втілювала в життя Божий план. Евелін Бойд заробила право сидіти, склавши руки. Коли я з нею познайомилася, їй було дев'яносто два. Протягом тридцяти трьох років свого життя вона викладала музику, переважно в громадських школах Клівленда. Її завжди непокоїв той факт, що деякі учні початкових класів навіть не могли прочитати слова пісень. Як удова-пенсіонерка, вона могла б усамітнитись і заощаджувати кожну копійку. Та натомість Евелін працює волонтеркою в Клівлендській клініці та спілці сліпих. Вона витрачає по тридцять доларів, щоб купити книжки для дітей, із якими ніколи не познайомиться. Щоразу, коли вона отримує новий каталог Daedalus Books, жінка уважно його переглядає і читає всі описи книжок, щоб замовити найкраще. Їх доставляють місцевому педіатрові для його програми «Простягни руку і читай». У такий спосіб Евелін пожертвувала п'ятсот новеньких книжок. Одного разу лікар Роберт Нілдман зауважив, що в приймальні медичного центру у бідному передмісті Бостона не було книжок, які б могли читати діти, чекаючи на прийом. Працівники помітили, що маленькі пацієнти крадуть книжки, а тому не викладали їх. Той факт, що діти спраглі до читання, надихнув Нілдмана на збір коштів. Він хотів купити тисячі книжок, щоб видавати їх кожній дитині, яка приходить до лікарні. А тоді він знайшов волонтерів, які читали книжки вголос у приймальні. Саме так він разом із Баррі Цукерманом започаткував національну некомерційну програму «Простягни руку і читай».
Вони хотіли подарувати кожній дитині можливість полюбити книжки. Евелін теж цього хотіла. «Я прожила чудове життя», – казала вона, – і не була самотньою. Ми приходимо в цей світ не тільки заради себе. Ми тут, щоб допомагати іншим. Ми тут, щоб жити заради інших. Єзуїти навчили мене будувати своє життя згідно з принципом, що його сформулював святий Ігнатій Лойола. Знати Бога, любити Бога, служити Богові і бути вічно щасливим із Ним. Усе, що є на землі, це дарунки, створені для того, щоб ми максимально пізнали Бога. Ми повинні берегти їх, якщо вони сприяють нашому розвитку, або відпустити, якщо вони його уповільнюють. Святий Ігнатій казав, що ми маємо залишатися безпристрасними і ні до чого не прив'язуватися, якщо чітко не уявляємо, який вибір найкращий. Ми не повинні надавати перевагу здоров'ю, а не хворобі, довгому, а не короткому життю, багатству, а не бідності. Ми служимо Богу всюди, байдуже хворі чи здорові, молоді чи старі, багаті чи бідні. Ми повинні прагнути того, що сприяє нашому духовному зростанню. А це може бути що завгодно. Рак навчив мене любити життя незалежно від обставин. Це страшна хвороба, але й вона приносить свої подарунки. Рак змушує тебе заритися носом у своє життя. Мене й досі часто запитують, то в тебе ремісія? Люди хочуть знати, чи справді я зцілилася. Та мій прогноз такий самий, як і в будь-якої людини, яка хворіла на рак, чи в будь-якої людини, яка взагалі не хворіла. Ми повинні прожити всі дні свого життя. Усе залежить від нас, а не від раку чи будь-якої іншої хвороби, інвалідності або розчарування. Більшість людей, які хворіють на рак, не помирають. Дізнавшись про діагноз, вони не йдуть додому, не заповзають до ліжка, щоб чекати смерті. Вони живуть із ним. Живуть, незважаючи на нього, всупереч йому. Вони ходять на роботу, виховують дітей, їздять рибалити, кохаються, саджають дерева в саду. Протягом багатьох років одна чудова жінка, моя колега з редакції, щодня приходила на роботу, хоч і хворіла на невиліковний рак.
Побачивши Арлін Флінн, ніхто не міг сказати, що з нею щось негаразд. Її зачіска була ідеальною, макіяж бездоганним, а усмішка щирою, ніж усмішка будь-кого з нас. Вона не була схожа на жінку, яка поступово помирає. Коли я дізналася, що в неї рак, і намагалася її втішити, вона усміхнулась і почала розповідати про цікавих людей, із якими познайомилася протягом тижня хіміотерапії. З її слів можна було уявити собі цілу вечірку. Арлін вичавлювала зі свого життя стільки життя, що навіть на її похороні мені було важко повірити, що вона від нас пішла. У всіх є термін придатності, який колись закінчиться. Та в жодного, навіть у найкращого лікаря, немає чарівної логарифмічної лінійки, за допомогою якої можна визначити день твоєї смерті до останньої години. Лікарі дали моєму батькові шість місяців. Він прожив кілька тижнів. Моїй знайомій дали рік. Минуло вже десять, а вона й досі жива. Ніхто не відає, коли в його двері постукає смерть. Навіть ті, хто захворів на рак. Просто ми знаємо, що кожна година нашого життя дуже цінна.